Триває турнір у Одеській баскетбольній лізі. Учасники змагань, розподілені на елітну суперлігу та нижчу бізнес-лігу, вже долають друге коло регулярної частини чемпіонату Одеси з баскетболу серед аматорських команд. Матчі сусідів по турнірній таблиці Суперліги відбулись 4 квітня. Першим, наче для розігріву, відбувся двобій між Жаном та Домоградом, які набрали по 16 очок та посідали на той час 8 та 9 місця. Гра відбулась у спорткомплексі «Політехнік» та показала повну перевагу Домограду, у якому помітну роль грали троє темношкірих легіонерів. Вже після першої чверті Домоград відірвався на 10 очок – 17-7, а до великої перерви перевага білих над зеленими стала вже беззаперечною – 32-14. Домоград переміг у цій зустрічі з рахунком 70-43 та, на наш погляд, довів, що цілком може претендувати на більш високі місця у турнірній таблиці.
Ну, все дело в защите и в характере. Не показали характер, пропустили много быстрых отрывов, не защищались, можно сказать, совсем. Вот и результат, к сожалению, так.
Я так понял, что ты в этой команде не сильно давно играешь, но вот твои впечатления от игры команды, те, которые ты уже успел получить.
С теми командами, которые мы играли уже, да? Ну, уровень хороший, довольно-таки неплохой, то есть удовольствие получаешь, борьба серьезная, но результат пока не удовлетворяет.
Я заметил, что уже 4 года я играю на этот, могу сказать, этот сезон такой. И я заметил, что есть всегда новый игрок из разных стран, из разных городов. И как мы все видели, мы получаем удовольствие, и игроки стали лучше, лучше и лучше. Короче, вообще, нам понравился турнир.
По сегодняшней игре что ты можешь сказать?
Жан хороший играл, мы, Домоград, мы были самые лучшие сегодня. Что я могу сказать еще?
Друга гра вечора 4 квітня цілком виправдала статус Ель Класіко Одеської баскетбольної ліги. У спорткомплексі Морського університету зустрілись багаторічні лідери аматорського баскетболу Одеси «Харчовик» та «Веселі хлопці». Особливо зоряним був склад біло-жовтих веселих хлопців. Назвемо тільки Олексія Полторацького, Євгена Анінкова, Олексія Янгічера, Владислава Шлєєва. Синій «Харчовик» мав у складі молодших, але також цілком кваліфікованих виконавців, таких, наприклад, як тренери Одеської баскетбольної школи імені Олександра Білостінного, Дмитро Коломийченко та Сергій Сапсай. Та і інші гравці, які виходили у цей вечір на майданчик ОНМУ, мали за спиною чималий досвід виступів у баскетбольних клубах різного рівня. На момент початку зустрічі суперники мали по 11 перемог та по 2 поразки, набрали по 24 очки та займали два перші рядки у турнірній таблиці Суперліги ОБЛ. Тож не дивно, що гра видалась напружена та бойова. На майданчику точилась жорстка чоловіча боротьба, З непередбачуваним результатом. Суперники грали на межі фолу, а часом і за цією межею. Назбирали чимало штрафів, багато сперечалися та апелювали до арбітрів. Втім, на щастя, до серйозних інцидентів справа так і не дійшла. Перша чверть принесла нічийний результат 19-19. Другу виграли веселі хлопці 17-12 або загалом 36-31. Після великої перерви Харчовик перехопив ініціативу та перед четвертою чвертю вирвався уперед 49-48. Уся боротьба ще була попереду, але ближче до фінальної сирени веселі хлопці засумували та почали потроху відставати. Перевага синіх перевалила за 10 очок, та Харчовик святкував перемогу з рахунком 68-57.
Я думаю, удалось победить за счет характера, за счет воли к победе. Мы реально сегодня больше хотели выиграть, чем команда противников.
Ну, сначала, в общем-то, немножко веселые ребята вышли вперед, да, потом как-то вам удалось наверстать упущенное.
Ну да, мы, можно сказать, разогрелись, немножко привыкли к игре, привыкли к противнику и нашли его слабые стороны и воспользовались ими. Даже, если честно сказать, много у нашей команды, у Пищевика было брака в игре. Детского брака, такого, как дети делают детские ошибки. И несмотря на это, мы выиграли там плюс 10, плюс 15.
Після перемоги над веселими хлопцями Харчовик набрав 26 очок та одноосібно очолив турнірну таблицю Суперліги ОБЛ. На один пункт відстають веселі хлопці. Третім іде Южненський ОПЗ, який має 21 очко та ще дві гри у запасі. До завершення регулярної частини турніру лідерам ще залишається зіграти по 4 гри.